Вивантаження документів. Користувач в будь-який час може вивантажити потрібний йому документ із системи. Для цього необхідно знайти потрібний документ. Наприклад, можемо зайти в якусь із угод і обрати саме той документ, який нас цікавить. Нехай це, наприклад, буде договір. Ми можемо вивантажити його безпосередньо з реєстру документів по угоді, або ми можемо зайти у картку документу, переглянути його, переглянути якусь додаткову інформацію, яка нас цікавить, наприклад, підписи, які були сформовані при підписанні документу. І безпосередньо вже коли ми перевірили наш документ і вирішили, що саме його ми бажаємо вивантажити, перейти до процесу вивантаження. Для цього у відповідному меню обираємо потрібний нам пункт «Завантажити документ». Надалі система запропонує декілька варіантів, які можуть бути використані для вивантаження документів. Перше, це буде формат єдиного контейнеру з розширенням P7S, де будуть зберігатися усі підписи та документ в одному файлі. Або це може бути PDF, в якому так само буде, як окрім самого документу, і усі підписи, які були сформовані. Або це може бути окремо підписи з розширенням P7S та окремо документ, або всі підписи та документ окремими файлами. Також окремо ми можемо вивантажити лише документ для ознайомлення. Опційно, за необхідністю, може бути додана і друкована версія до вивантаження. Таким чином, ми отримуємо файл, який буде зберігати в собі візуалізацію тих підписів, які були сформовані при підписанні документу. Давайте оберемо формат PDF. Як тільки ми підтверджуємо свою дію, цей файл буде завантажено на комп'ютер користувача. Після того ми можемо в будь-який час виконати перевірки цього документу на будь-яких державних майданчиках, які дозволяють це зробити. Один із таких майданчиків – це сайт Центрального засвідчуючого органу ЦЗО, де є можливість перевірити підписи. Для цього переходимо на сайт і обираємо той файл, який ми вивантажили. В нашому випадку це був договір. Та підтверджуємо дію по перевірці документу. Після перевірки нам буде проінформовано про результат. В нашому випадку файл успішно перевірено, усі дані цілі. За необхідністю ми можемо ознайомитись з більш детальною інформацією про підписантів, які підписували цей документ, і за потреби в будь-який час вивантажити цей протокол і зберегти собі. Таким чином, документ в будь-який час може бути вивантажено із системи і перевірено на будь-якому державному майданчику.